Шалом, це Славко. Нарешті ми говоримо за наших вірменських братів. Так що барев дзез, дорогі товариші. От коли ви думаєте, що вірменське суспільство аж так єдине в питанні Карабаху, Арцаха, то ви глибоко помиляєтесь. От за буквально таким актуальним опитуванням, за признання незалежності Карабаху виступають 31%, те, що ця проблема не має мирного вирішення, 14%, за включення Карабаху в склад Вірменії лише 14%, за розміщення миротворчого контингенту 10%, що війна губительна і треба почати переговори 12%, і що мені більш за все подобається, як у вірменському радіо, решить неважно каким путем 17%. Ну, що я можу сказати? Свого часу Карабах дарма не окупував Вірменію, коли мав таку військову можливість. Зараз би Вірменія формально входила в склад Азербайджану, то їм би довелося боронитися, а не відгороджуватися від своїх братів кордоном. От чому я тут, у нас уже, ми достатньо довго ведемо ці передачі, вже склалося дві партії, одна та інша, друга. Що для мене важить, розумієте, в цьому конфлікті, як Україна поводитиме себе в подібній ситуації? От ви, мої любі патріоти, уявляєте, що Україна буде наступати, гатити безпілотниками. Я завжди задаю, проти кого? Проти набагато сильнішого війська Росії, ні навпаки. Нам значно більше важить позиція Вірменії. Готовність дати битву після першої програшної. От як зараз вони на півдні програли, всі з нетерпінням чекають, чи дадуть воно наступну битву і як вона виглядатиме. Так от, політична ситуація в Вірменії нагадує мені Німеччину зими, весни 45-го року. Міністр оборони, ви знаєте, Давід Тоноян говорив за необхідність створення фолькштурму. Зараз політики розважають, наскільки вихід на річку Аракс на півдні, на Джебраїльському напрямі до Худаферінського водосховища на річці Аракс може посварити Азербайджан з Іраном. Ну, дурак думкою багатіє, як казала моя бабушка. Чому їх це цікавить зараз? Бо поки Вірменія з Азербайджаном конфліктували за Карабах, Іран тихенько на річці Аракс збудував собі водосховище, побудував ГЕС, збирається побудувати другу і бере звідти воду для обводнення північних районів свого іранського Азербайджану. Як кажуть вірмени, що озеро Урмія пересохло, Іран пользується водою з Аракса. І от зараз, коли, ви ж знаєте, 2 дні тому вийшли азербайджанські війська на ці от Худаферінські мости, ну це старі середньовічні мости на Араксу, там проходить обводнительний канал іранської ГЕС, нічого вони там іранцям не це, були тихо-тихо себе вічливо-вічливо поводили, не пробували розсварити іранців. Ну, вірмени на це сподіваються. На що ще? Мене цікавить одно: як мають діяти патріоти в цій ситуації? Давати другу битву після першої програшної, тобто ідіть на фронт или ідіть на Єреван. Розумієте, як ми мали би ідіть на Київ. Свого часу, 14-15 року, наші українські патріоти вирішили ідіть на фронт замість того, щоб ідіть на Київ. І от пожинають плоди цієї ситуації. Так що, чи дасть військо Карабаху другу битву після поразки на півдні, сподіваємося. Ви знаєте, всі зараз говорять за прямий наступ. Розумієте, президент Алієв виступив, підтвердив так косвенно свою позицію, що треба звільняти спочатку райони цього поясу безпеки навколо Карабаху. І звільнити Лачинський та Кельбаджарський райони. Скажу відверто, я на карту так далеко ще не заглядав, я за це готовий, не готовий говорити. Мене, як і всіх інших оглядачів, цікавить прямий наступ Фізулі Степанакерт, чи на нього наважаться азербайджанці, як вірмени будуть боронитися. Ви ж знаєте, великою помилкою вірменів, як і українців, була побудова однієї лінії оборони. І коли зараз кажуть мені, що азербайджанці від початку відчували, що на півдні оборона буде слабшою, і саме там нанесли головний удар, я з цим не погоджуюсь. Я думаю, що азербайджанські генерали промацували всю оборону і зреагували темп, та вона піддалася, змогли наростити успіх, змогли перекинути війська з одного напрямку на другий. Це дуже непогано їх характеризує. Я, чесно сказати, звик мати з пострадянськими полканами справу, думав, що вони тупо довбитимуться лобом в двері. Очікував на це, ну, виявилося, що азербайджанські генерали трохи порозумнішали. Як вірмени зможуть побудувати в напрямі на Степанакерт оборону? Ну, вже знаєте, наші російські колеги кажуть, що вони використають велику кількість комплексів ПТУР. Я не вірю в можливість комплексів ПТУР як основи для оборони. Розумієте, це ж не Сирія. Свого часу поставка 600 ПТУР ТОУ змінила ситуацію в Сирії до приходу туди росіян. Чому? Тому що сирійці застосовували танки роздрібнено. Там було головне завдання опозиції просто знищувати кожну одиницю бронетехніки, а вірменам доведеться боротися з підрозділеннями, частями і, можливо, з'єднаннями військ. Це трохи геть інше. Ну, не знаю, не будемо спекулювати, будемо сподіватися на подальший розвиток подій. Bye.